Привіт! З вами SamuiL, та сьогодні в мене буде мотивуюча для обговорення тема, а саме чим митці можуть допомогти у ситуації, коли потрібно розповсюджувати інформацію про війну, яка йде зараз в Україні. Буду сподіватися на вашу підтримку та після перегляду у коментарях можете розповісти, як ви використовуєте свою творчість для поширення інформації. Насамперед, я хочу розповісти вам, що саме збираюсь малювати. Ще 11 жовтня у Twitter я побачила новину про червонокнижних журавлів. Ось цю. Я залишу посилання в описі до відео, щоб ви змогли краще ознайомитись з нею. У той час мене дуже сильно зачепила ця світлина, тому я вирішила зробити на її основі ілюстрацію. Отже, повертаємось до основної теми відео – мистецтво проти війни. Я гадаю, що зі мною зараз погодиться більша частина людей, що чим більше про проблему знають, тим скоріше вона може бути вирішена. І ось так з'являються патріотичні роботи, ілюстрації, якийсь хендмейд, колажі і так далі. Таким чином можна привернути увагу людей до тих подій, які, на жаль, і досі відбуваються в нашій країні. На своєму прикладі до теми я можу розповісти історію, коли до мене звернувся співробітник ДСНС та попросив намалювати ілюстрацію про сапера. Я не могла відмовити людині, яка ризикує своїм життям заради того, щоб цивільний чоловік, жінка або навіть дитина не натрапила на міну, розривний снаряд або ще якусь небезпечну річ. Не взявши ні копійки за роботу, я прийнялась за малювання. Ось, до речі, ця ілюстрація. Після її завершення я вирішила для себе, що хочу намалювати ще дві роботи і тим самим висловити подяку військовим та лікарям, які так само бережуть наше з вами життя. За цей час в мене з'явилось багато ілюстрацій саме на патріотичну тематику, бо, по-перше, частина всього іншого просто не малюється через постійні повітряні тривоги, прильоти, жахливі новини. А по-друге, мені хочеться від себе додати хоча б крихту моральної допомоги та підтримки, яку так сильно зараз потребує кожен українець. Патріотична ілюстрація допомагає мені висловити думку стосовно того, що наш народ незламний, незважаючи на усі перешкоди, біль та втрати, які нам доводиться переживати саме у цей момент. Іноді виникають ситуації, коли соціальні мережі перешкоджають просуванню інформації, закидають художників у тіньові бани, це коли публікація не з'являється у рекомендаціях за хештегами, або взагалі видаляється.
Але, незважаючи на це, потрібно пробиватися, робити нові публікації, щоб охопити якомога більше людей. Будь-яке мистецтво, будь то дитячі малюнки, ілюстрації, пісні, твори, повинні придавати нам з вами сил для боротьби з ворогом. Через мистецтво ми можемо достукатись до тих людей, у яких може бути помилкове уявлення про нас, або які про нас навіть не знають, не знають про нашу культуру. Робіть репости ілюстрацій, підписуйтесь на творців контенту і авжеж популяризуйте українське. Робіть все, що є у ваших силах для того, щоб довести, що навіть у час війни, коли здавалося б, що вже немає звідки брати сили на мистецтво, воно обов'язково буде створене та підтримуватиме інших людей у цей важкий етап нашого життя. От уявіть самі, хоча чого це я, нам і уявляти не потрібно. Намагаються вимкнути опалення, ми малюємо. Нам вимикають світло, а ми все одно малюємо. Ми творимо навіть при таких, здавалося б, безвихідних ситуаціях, що просто не вкладаються у голові. Давайте не зупинятися на цьому. Я вірю, що одного дня ми обов'язково переможемо та зможемо працювати, творити та насолоджуватись життям у вільній країні. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, мені вдалося донести до вас ту інформацію та свою думку, яку я планувала. Якщо сподобалось те, що я роблю, підписуйтесь на мій канал, ставте подобайку на відео та коментуйте. Усім мирного неба! Бувайте!